двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. двадцять четвертого лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Всім привіт! Мене звуть Yurii Marchenko, я журналіст та радіоведучий з Києва. Ще зазвичай у всіх соцмережах я в профілі вказував, що і один з найщасливіших людей в галактиці та її околицях, але зараз про щастя говорити, звісно, складно. Все тому, що двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року раптово стало просто неможливо бути щасливим. Хоча я от сказав слово раптово, але ж, напевно, це не зовсім так, бо кілька місяців Україна і весь світ практично в прямому ефірі спостерігали, що ось Росія збирається напасти, і потім вона напала. Але чомусь це все одно було раптово, ну, для мене точно. І тепер ось я чомусь беру участь в проєкті, який називається «Щоденники війни». Хоча мені все життя здавалося, що така назва – це щось про те, що давно минуло, про те, що людство давно пережило і забуло навіть трішки. Про, там, не знаю, Анну Франк чи Ремарка, чи щось таке. А тепер ось і в мене може бути щоденник війни. Хоча, звісно, не можна забувати, що бойові дії в Україні йдуть взагалі-то з дві тисячі чотирнадцятого року. Даша попросила обов'язково розповісти, як для мене почалась дата двадцять четвертого лютого. Може, це дивно, але вона почалась з роботи. Я ось сказав спочатку, що я радіоведучий, у мене справді є або був подкаст та передача, називається «Дикі мандри». Раз на тиждень я виходив в ефір і розповідав про видатні подорожі минулого або про різні цікаві місця на нашій планеті. Мені здається, це була хороша штука, я намагався знаходити якісь цікаві історії, нестандартні ракурси, і люди це наче навіть слухали. Так ось ввечері двадцять третього лютого я сів перед ноутбуком з великою книжкою про «Титанік». Я її читав і виписував собі у файл якісь цікаві деталі, щоб, ну, потім зробити випуск про цю подорож, трагічну подорож «Титаніка». Книга була хорошою, цікавих історій про «Титанік» було багато, тож я якось застряг і сидів так майже до третьої ночі. А потім ліг, а потім прокинувся.
Бо за вікном вила сирена. Я чомусь одразу зрозумів, що зараз все зміниться назавжди. Що ось хвилину тому я лежав в ліжку, в своєму будинку, в рідному Києві, і все в мене загалом було добре. Одна з найщасливіших людей в галактиці та її околицях, пам'ятаєте? І відчуття було, що ось прямо зараз все це просто скасовується. Було навіть якесь дивне почуття, що раптом є шанс якось вчепитися ось у це попереднє, коли нічого поганого ще не сталося. Я, звичайно, одразу поліз в телефон і просто навмання відкрив перший ліпший чат, який попався, і це був груповий діалог, ну, досить важливих і розумних людей, скажімо так. Не знаю, як я туди затісався. І перше повідомлення, яке я побачив, було щось типу «Ракета прилетіла до мого саду, хоча цілилися явно в авіабазу у Василькові, така от у них високоточна зброя». І тут, звичайно, стало дуже наочно зрозуміло, наскільки все серйозно. Найближчі кілька годин я не вилазив з новин, списувався з друзями, з рідними, збирав тривожний рюкзак і намагався хоч якось прикинути, що взагалі робити та як бути. А отой нічний випуск передачі про «Титанік» так ніколи вже, мабуть, і не вийде. У мене, до речі, є дивна звичка, якщо я працюю над якимось проєктом, то не закриваю робочі файли з ним взагалі ніколи. Він завжди відкритий. Зате потім, коли вже все завершилось, для мене це дуже особливий ритуал – закрити якийсь текстовий документ, чи таблицю, чи щось таке. Така символічна дія, що ось цей проєкт, ця маленька частина життя вже завершилась. Так от вкладку, де я готував випуск про «Титанік», я тримав відкритою десь півтора місяця, до квітня, мабуть. Тому що вона наче пов'язувала мене з ну, зовсім не ідеальним, але хоча б відносно мирним світом до двадцять четвертого лютого. Наче, не знаю, цей файл давав надію якусь, що ось усе налагодиться, і я знову буду розповідати просто про подорожі. Хоча прямо зараз мільйони українців і українок здійснили, мабуть, найстрашнішу подорож в своєму житті, бо вони змушені тікати від вибухів та пострілів. І про такі подорожі я точно не хочу розповідати ніколи. І не бажаю їх нікому. Ще нещодавно я отримав, можливо, одне з найважливіших повідомлень в своєму житті. Мені написав якийсь незнайомий хлопець, у якого всі останні фото – це армійське життя, там форма, зброя, ось такі речі. І він написав, що слухав «Дикі мандри» ще до повномасштабного вторгнення і що йому подобалось. А нещодавно він рився в телефоні і зрозумів, що, виявляється, частина цих передач у нього завантажені. І тепер він, як написав, включає ці випуски, коли вони з іншими бійцями сидять у бліндажі без зв'язку. І що солдатам дуже подобається, і для мене це було неймовірно важливо. Просто зрозуміти, що твоя робота, ну, хоч трошечки підтримує хлопців на передовій. До речі, щодо передової, Коли я вперше потрапив до АТО, але потрапив як журналіст, якщо я не служив. Так ось, там було кілька моментів, коли по нас намагалася працювати ворожа артилерія. І мене тоді просто вразила думка про те, що це ж ось зараз, кілометрів за двадцять від мене, сидить якась людина. Вона мене не знає, вона взагалі не уявляє, як я ріс, де, як вчився, там, про що думав, про що мріяв. Але при цьому цей чоловік хоче мене вбити. Він спеціально крутить якісь там налаштування і намагається дуже добре натиснути цю свою кнопку з однією єдиною метою – вбити мене і всіх навколо мене. Хоча вони теж росли, вчилися, думали, мріяли, і цей чоловік також нічого про це не знає, але хоче нас вбити. І в перші дні війни я також багато про це думав. Ну от як це взагалі так? Ти вчора обіймав дружину і дитину в якомусь сферичному вакуумі Воронежі, а сьогодні натискаєш на кнопку, щоб ракета полетіла і вбила якнайбільше людей в іншій країні. Я можу якось спробувати логічно подумати про те, що це наказ, що йому там втирають щось про обов'язок, що він не бачить результату натискання на кнопку. Я можу багато що ще подумати, але зрозуміти у мене все одно чогось не виходить. До речі, згадав, може хтось знає таку штуку чат-рулетка. Її вигадали колись давно як відеочат для випадкових розмов просто. Тобто ти клікаєш, і тобі абсолютно хаотично випадає якась людина, і з нею можна поговорити. Коли у чотирнадцятому році Росія розпочала гібридну війну на Донбасі, то вагома частина всіх розмов там, всіх діалогів перетворилась на суперечки між українцями та росіянами. Ну а зараз фактично тільки це і є. І ми з друзями, з друзями за ці місяці теж кілька разів залазили в чат-рулетку і розмовляли там із росіянами. Ну, хоча розмовами це складно назвати, переважно це досить швидко переходить до криків і е, сварок, скажімо так, але були й винятки. І мені запам'ятався один хлопець, він був у військовій формі. І в розмові він розповів, що з російської армії пішов, причому у чотирнадцятому році, тому що служив артилеристом і їм наказали відстрілятися по координатах. Сказали, що там якийсь український військовий об'єкт. А за кілька днів він випадково побачив у новинах, що ось в Україні неподалік його позиції від обстрілу загинули мирні жителі посеред міста. Він звірив координати, за якими працювало його відділення, і зрозумів, що ну, це він стріляв у мирних жителів, і що жодних військових об'єктів поряд там просто немає. І він написав рапорт на звільнення. А ще коли він про це розповідав, то заплакав. І я теж, звісно ж, плакав на цій війні, бо причин, на жаль, занадто багато. І в мене є одна, ну, вона, звісно, дуже маленька і Дуже особиста історія на фоні всіх трагедій, але все ж розкажу. За кілька днів після початку повномасштабної війни ми з моїм другом, його родичами досить хаотично виїхали кілометрів за сто від Києва. Правда, ми майже одразу секретно від його родичів домовились у переписці з цим другом, що постараємося якнайшвидше повернутися, бо все-таки хочеться бути у Києві в цей момент. Спочатку ми вирішили вертатись потягом, бо з бензином вже тоді були проблеми. Ми дісталися вокзалу найближчого містечка, і мені дуже запам'яталося, як я стояв у черзі до каси. Жінка-касир була ну, просто дуже втомленою і всім монотонно говорила практично одне й те саме. Ми поки що не знаємо, коли будуть поїзди на захід, чекайте. Ну, тому що всі питали одне й те саме. І вона отак просто, похиливши голову, рефлекторно всім відповідала. А коли я запитав, чи можна доїхати до Києва, вона дуже здивувалася, підняла на мене очі і сказала, що до Києва можна доїхати безплатно, а поїзди туди абсолютно порожні. І це така дурня, але мені чомусь стало дуже неприємно за рідне місто, що туди зараз ніхто не хоче. Ми, щоправда, теж не встигли того разу, бо був ризик, що застрягнемо через комендантську годину. І вирішили їхати до Києва наступного дня машиною. І тут сталася дивна історія, тому що дорогою ми проїжджали через село, де моя сім'я вже тридцять років має дачу. І там зараз живе моя мати. І ми ніяк не могли до неї заїхати, бо, по-перше, не встигали, а по-друге, бензину було ну просто впритул. І щоб якось відволіктися від цього парадоксу дивного, я почав розповідати друзям у машині досить ідіотську історію про місцеві місти дамбу, під якими я завжди купався в дитинстві. І коли ми вже під'їжджали до цього мосту, щоб я ткнув в нього пальцем і сказав: ось, це було тут, я про це розповідаю. Його прямо перед нами підірвали. Об'їхати було ніяк не можна, просто не вистачило бензину, тому ми повернулись до родичів друга і стали випрошувати у всіх навколо бензин, просто ледь не там по краплях, міліграмах і молекулах. І коли накопичили достатньо, то одразу, майже одразу повернулись до Києва. Майже одразу, тому що перед цим я ще раз заїхав до села, де у нас дача. Все тому, що з Києва я виїхав із собакою. Мопс на ім'я Агамемнон. Дуже життєрадісний, життєрадісний і смішний. Але там, де ми ховалися від війни, хоча я згадав, як ми після повернення зустрілися з друзями, і вони спитали, як, де ви були, чи там було спокійно. Я сказав, що та, так, абсолютно спокійно, ви що. І друг, з яким ми були там, здивовано на мене подивився і сказав, ти що? Там же весь час канонада, щось полихало, а над нами був повітряний бій і збили е, винищувач прямо от над нашим будинком, яке ж спокійно. А мені це абсолютно якось забулося. Мабуть, на фоні новин, де все набагато трагічніше було, ніж у нас. От, е, там, де ми ховались від війни, е, мого собаку щось вкусило. І без бензину ми довго не могли дістатись до ветеринара, а коли все ж дісталися, Йому зробили уколи, потім почалась тривога, і всі пішли в сховище, а нам сказали повернутися завтра. І я сидів на узбіччі з Агамемноном, кутав його у свій шарф і чекав на друзів. Вони весь цей час стояли в черзі на заправці. А потім мій мопс помер у мене на руках. І я пам'ятаю, як плакав, обіймаючи його, але не знаю, скільки часу це тривало. Потім підійшла якась жінка у військовій формі і спитала, чи в мене все добре. Я сказав, що ні, зовсім не добре, дивіться, в мене собака помер. І вона теж почала плакати разом, разом зі мною. А потім кудись зникла, здається, але я це вже погано пам'ятаю. На щастя, друзям вдалося купити ще трохи палива, тому ми змогли все ж таки заїхати до моєї мами, і я своїми руками вирив у своєму саду могилу для свого собаки і поховав його. Я туди поклав сосиску і свою футболку, тому що він дуже любив красти речі і спати на них. Здається, він так вважав, що ми завжди поряд, бо пахне людиною. І тоді я, звісно, теж плакав. А наступного дня ми повернулись до Києва. І було досить страшно. Тоді ворог ще був поряд, а в місті взагалі, здавалось, більше не людей, а протитанкових їжаків і всяких таких споруд захисних. Але чомусь в Києві одразу стало зрозуміло, що це було правильне рішення. Бо в рідному місті моментально якесь почуття, що ти там, де треба. А ще було кумедно, тому що через півгодини після того, як я зайшов додому, до мене стали ломитися кілька людей з автоматами. Я їх запитав через зачинені двері, вони відповіли, що відчиняйте, поліція. Я повідомив, що саме поліція і не радить зараз відкривати, особливо якщо просять люди з автоматами. Тоді вони по черзі стали показувати мені через глазок посвідчення, і я відкрив. Виявилося, що це і справді поліція, і прийшли вони, бо на поверсі сильний трупний запах. І вони мають з'ясувати, чому так. Тут я почав трохи істерично сміятися, бо запах був через мою славетну військово-біологічну лабораторію, ну тобто холодильник. Поліція зайшла, принюхалася і одразу втекла, бо лабораторія і справді була досить ароматною. І мені здається, що цей досить безглуздий випадок мене врятував. Бо до цього я просто, якщо чесно, лежав біля кормушки свого Агамемнона і знову плакав. А зараз Київ вже зовсім інший. І може навіть здатися, що майже мирний. Наскільки взагалі може бути мирним місто з повітряними тривогами і столиця держави, на яку без причин напали рано вранці двадцять четвертого лютого. А колись Київ стане взагалі вже по-справжньому мирним, і вся Україна стане мирною, і мільйони українців і українок нарешті здійснять найкращу подорож, яку тільки можна. Вони повернуться додому. І, можливо, одного разу я навіть заведу собі собаку. І вже точно ми всі будемо набагато менше плакати. І нехай всі ці перемоги стануться якнайшвидше. Дякую.